Вітаю! Дай Боже, аби сьогоднішні розклади принесли вам не лише відповіді, а й надію та спокій у серці. Нехай кожен із вас буде під Божою опікою, а ваші домівки під захистом наших янголів-охоронців та наших воїнів. Сідайте зручненько, беріть чайочок чи кавусю і давайте разом заглянемо, що нам карти відкриють. Так, мої дорогенькі, ну давайте глянемо, що там нам карти скажуть, для яких міст України зараз може бути небезпека. Перша карта – шістка кубків. Ой, то карта, що говорить про минуле? Значить, дивися, небезпека може бути в містах, які вже не раз потерпали від ворожих ударів. Тобто там, де вже є така, знаєш, історія болю. Це можуть бути міста на сході та півдні, де ворог давно шкодить. Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Херсонщина. Така карта ще показує місця, де є важливі стратегічні об'єкти, що вже колись були. Друга карта – імператор. Це означає, що під прицілом можуть бути великі адміністративні центри, великі міста, де сидить керівництво, чи є важливі військові склади. Мені то прямо натякає на такі обласні центри, як Київ, Дніпро, Одеса. Ворог буде хотіти показати силу, нанести такий удар по центрах рішень, як вони то люблять казати. Третя карта – лицар Пентаклів. А тут, слухай, карта повільного, але впертого руху. Це означає, що загроза не якась раптова, а підготовлювана. Ворог буде рухатися поступово, збирати ресурси, і удари можуть бути по тих містах, де йдуть великі перевезення техніки чи палива. Це менші міста на логістичних напрямках, типу Кременчук, Полтава, можливо, навіть Черкаси чи Кривий Ріг. Карти тут явно показують, що під великою небезпекою наразі стоять міста, які вже мали важкі удари, особливо Харків та Запоріжжя. Київ і великі центри теж у зоні ризику, бо ворог може знов пробувати тиснути на владу. А ще треба пильнувати ті міста, через які йде постачання на фронт, там вони можуть бити по інфраструктурі. Такс, ну що, мої золоті, давайте глянемо, чи ті москалі справді зайшли в Куп'янськ. І яка там зараз ситуація? Перша карта – сила. Ой, дивися, тут карта про велику напругу та боротьбу. Це значить, що зараз там іде дуже важке протистояння. Наші тримаються як леви, є велика відвага і спротив, але ворог теж тисне з усієї сили. Карта показує, що не все втрачено, але ситуація вже критична, ніби наші зубами землю гризуть, аби не пустити їх далі.
Прямого контролю ворога по всьому місту нема, але на околицях, в промзонах чи якихось ключових точках вже точно бої йдуть. Друга карта – колісниця. Це якраз про те, що ворог активно штурмує, заходить зі швидкістю, використовує бронетехніку, аби прорвати наші позиції. Вони пробують взяти Куп'янськ під контроль, щоб мати плацдарм для наступу далі на Харківщині. Тобто зараз там нема спокою, все міняється щогодини. Третя карта – місяць. Місяць завжди про туман, брехню, непевність і чутки. Це мені показує, що інформація про захопили чи не захопили ще не зовсім чиста. Є пропаганда, є спеціально запущені фейки, аби посіяти паніку серед людей і військових. Тобто ворог може вже бути частково в місті, але вони ще не мають повного контролю, і правду зараз ніхто не каже відкрито. Карти показують, що бої за Куп'янськ зараз дуже жорсткі, наші ще стоять. Але ворог сильно тисне і вже зайшов на околиці чи в деякі райони. Повного захоплення міста наразі нема, але ситуація дуже хитка, як на волосинці. Місяць каже, не вірте всім новинам, бо багато дезінформації. Так що молімося за наших воїнів і тримаймося, бо там вирішується дуже багато. Так, ну що, мої дорогенькі, давайте подивимось, чи ті москалі можуть залізти в Україну через нафтопровід «Дружба», бо то, знаєш, люблять вони ті операції в трубі. Перша карта – закохані. Ой, дивися, то карта вибору, зв'язків і домовленостей. Це не про прямий напад, а скоріше про якісь хитрі схеми та домовленості між державами чи групами людей. Ворог тут сам по собі нічого не зробить, і для того, аби залізти через той нафтопровід, їм треба, щоб хтось зсередини допоміг. Може бути ще й тема зрадників, які готові за гроші чи вигоду підписати якийсь договір, що відкриє їм шлях. Друга карта – відлюдник. Ага, а от тут уже видно, що прямого руху нема. Це означає, що нафтопровід зараз під контролем, і туди просто так не зайдеш. Якщо ворог щось і пробує, то робить це дуже скритно, через диверсії або шпигунів. Така карта показує, що наші теж пильнують і придивляються, аби ніхто не підкрався. Третя карта – повішений. Йой, то вже карта повного застою, коли все зависло і заблоковано. Вона прямо каже, через цей нафтопровід вони не зайдуть найближчим часом. Якщо й були якісь плани чи спроби, то вони зараз заморожені.
Ну, слухайте, мої любі, по картах виходить так. Прямого вторгнення через нафтопровід дружба не буде. Москалі би, може, і хотіли, але без зрадників та домовленостей вони туди не пролізуть. Наші зараз уважно пильнують, все під контролем, і навіть якщо ворог спробує якусь хитру диверсію, вона швидко зависне, як той повішений. Такс, мої дорогенькі, ну давайте глянемо, що нам карти скажуть про ті міста, що біля моря: Одеса, Миколаїв, Бердянськ, Маріуполь і вся та берегова лінія. Перша карта – шістка жезлів. Ой, то карта перемоги та гучних подій. Вона каже, що найближчим часом біля моря буде якась дуже важлива подія, яка збурить всіх. Це може бути як наш успішний удар по ворогу, так і їхня спроба показати силу. Тут енергія боротьби, але наші мають всі шанси виглядати сильніше. Для міст це означає напруження та гучні новини. То не будні, а щось велике, що всі будуть обговорювати. Друга карта – туз пентаклів. А от тут вже карта говорить про ресурси та гроші. Ворог може бити по портах, складах, нафтових базах, по всьому, де йде економічна вигода. Можуть бути удари по енергетиці або логістичних вузлах, аби зупинити роботу портів. Але з іншого боку, туз пентаклів каже, що є шанс отримати нову допомогу чи ресурс від наших союзників. Може бути підсилення оборони на морі, нова техніка або якісь домовленості, що укріплять ті міста. Третя карта – шістка пентаклів. Йой, то карта обміну, допомоги та залежності. Вона каже, що ситуація біля моря дуже залежить від того, як наші і ворог розподіляють сили. Це ніби ваги. Один день ворог має перевагу, а наступний день наші перехоплюють ініціативу. Також вона може показувати гуманітарну тему, можлива евакуація людей, допомога постраждалим або якісь обмеження в роботі міст через удари. Ну, слухайте, мої любі, міста біля моря мають готуватися до того, що буде гаряче. Ворог буде намагатися бити по портах та по економіці, по тому, що важливе для нашої країни. Мешканцям треба бути готовими до тривог, можливих обстрілів та перебоїв у постачанні. Не зайвим буде мати запаси води, їжі та пального. Тримайтеся, мої дорогі, бо боротьба продовжується, але я бачу світло для нас. Такс, мої золоті, ну це серйозне питання. Будемо дивитися, яке майбутнє чекає нашу Україну в найближчі 5 років. То не на один день прогнози, тут усе глибоко. Перша карта – лицар кубків.
Ой, дивися, це карта надії та руху вперед, але ще дуже багато емоцій. Перші роки будуть повні переживань, сліз, радості і гіркоти одночасно. Лицар кубків то не про війну напряму, але про важкі перемовини, дипломатію та спроби знайти мир. Це означає, що будуть розмови з союзниками, з ворогами, будуть різні мирні пропозиції, але не всі вони будуть щирі. Друга карта – вісімка пентаклів. Ага, тут уже видно, що після бурі почнеться велика робота. Вісімка пентаклів – це як майстер, який день за днем відновлює, будує, працює над новим. Це прям говорить про відбудову міст, економіки, інфраструктури. Люди будуть повертатися додому, почнуть піднімати господарство, бізнеси, заводи. Але, слухай, то не швидкий процес. Треба буде тяжко працювати, бо країна буде втомлена і виснажена. Третя карта – туз пентаклів. Йой, ну то вже мені прямо серце гріє. Туз пентаклів – це новий шанс, великий подарунок долі. Це означає, що десь через 4-5 років Україна отримає великий прорив, може бути економічний, може політичний. Вона говорить про стабільність та добробут, але через великий труд і випробування. Не просто все стане добре, а все стане добре завдяки нашим зусиллям. Ну, що я вам скажу? Перші 2 роки ще будуть дуже емоційні та важкі. Війна ще не зникне. Будуть і обстріли, і перемовини, і зради, і надії. Але вже ближче до третього року Україна стане на ноги, почнеться відбудова, і люди відчують, що рухаємося вперед. А через 5 років ми можемо вийти на зовсім новий рівень. Карти кажуть, дорога буде важка, але кінцевий результат світлий. Так що тримаймося, мої золоті, бо тяжко буде, але світло вже на горизонті видно. Такс, мої дорогенькі, давайте глянемо, чи втримає наше доблесне ЗСУ наші населені пункти на Донбасі до кінця року. Бо питання важке, душа аж тремтить. Перша карта – відлюдник. Ой, то карта дуже тиха і непроста. Вона показує, що нашим військовим зараз доводиться працювати в дуже складних умовах, часом майже на самоті, без достатньої підтримки. Відлюдник ще говорить про стратегічну обережність. Це не прямий наступ, а радше утримання позицій, розвідка, підготовка. Ворог сильний, і місцями наші вимушені навіть трохи відходити, аби зберегти людей і сили. Друга карта – туз мечів. Ага, а от тут вже видно, що ближче до кінця року ситуація може різко загостритися. Туз мечів – це про різкі рішення, про битву, про прориви. Ворог може спробувати ще одну велику атаку, особливо в напрямку ключових міст, як Костянтинівка чи спроби тиску біля Слов'янська та Краматорська. Це карта великої боротьби, ніхто просто так не віддасть наші землі. Третя карта – Королева кубків. Вона про захист, турботу та збереження того, що нам дороге. Це означає, що наші будуть стояти до кінця, аби люди в тих населених пунктах могли жити. Королева кубків ще символізує гуманітарну допомогу та підтримку союзників. Це значить, що навіть якщо десь буде важко, наші отримають підмогу і не залишаться сам на сам. Карти показують дуже складну дорогу. До кінця року ворог буде ще пробувати рватися вперед, особливо в листопаді-грудні, і на деяких ділянках може бути дуже гаряче. Наші вистоять завдяки мужності та новій підтримці від партнерів. Проте людям на Донбасі треба бути готовими до важких днів, до постійних обстрілів, нестачі світла, води і тепла. Ну що, мої золоті, на сьогодні будемо завершувати. Я вам від усього серця бажаю здоров'я, міцних нервів та великої віри у перемогу. Дай Боже, аби ми з вами зовсім скоро побачили той світлий день перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. До нової зустрічі!